Ну що, друзі, всім привіт! Це 14-й день мого челенджу, де я йду з 500 доларів до автомобіля AUDI A4, і взагалі в цілому рубрика називалася "З 500 доларів до автомобіля за 14 днів". 14 день вже наступив, але автомобіля у мене ще нема. Ну, можете це зрозуміти, цей відеоролик я не зароблю на автомобіль за це відео. Що хотів сказати, я зрозумів, ну, насправді, коли я розпочинав, трішки поговоримо з вами, я розумів, що 14 днів, скоріше за все, буде, типу, ну, процентажі дуже складно, якщо йти без ризику, там не ставити там ва-банк, дотримуватися всіх правил, це буде довше, ніж 14 днів. Воно так і є. В мене є вже, ну, менша половина, але так чи інакше, якась частина в мене вже є. Підводку я записую вже після того, як я, так мовити, зняв відео. Тому, що хотів сказати, приєднуйтесь до цього відеоролику, переглядайте, дивіться. Тут я показав вам, як я провів цей 14-й день. Доволі класно поторгував і зрозумів важливий момент, що нехай я буду йти трішки довше, наприклад, вчора я взагалі не торгував. Там позавчора я також не торгував по відеоролику. Чому? Тому що я буду йти трішки довше, але я буду йти впевнено, тому що великі суми. Тобто я зрозумів, що оцей вічний такий ризик, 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 він в форматі челенджу з автомобілем, напевно, є непотрібний. Типу, мені простіше трішки довше поторгувати, але його купити, чим ставити там, не знаю, під питання покупку, але там вже все і зразу. Знову ж таки, бачите, я вам говорю, не потрібно ризикувати, інколи сам на це попадаюсь. Хто не знає, хто новачок, хто це, що це, комп'ютер, крипта, ну, що це взагалі таке, що у вас здесь происходит. Валютний ринок, валютні пари, друзі, приєднуйтесь, переглядайте, тут все максимально зрозуміло, максимально просто. Якщо коротко, то показую, як я заробляю кошти в інтернеті з отакого буквально лептопа. Можу заробити на автомобіль з 500 доларів. Знову ж таки, не є це все питання одного дня, не є це все питання там взяв і зробив, це типу потрібні знання, досвід, але в цьому відеоролику я їх здобуваю, точніше, я показую вам, як торгую, і ви, так мовити, переглядаючи, здобуваєте ці знання, якими ви можете заробити собі на щось. Тому, друзі, переглядайте, відтворюйте результат і бажаю вам успіху. Посилання на мій телеграм-канал, також посилання на брокер є під цим відеороликом. Все, ми розпочинаємо. Ну що, друзі, 14-й день уже настав, баланс у нас вже по челенджу становить 341 850 гривень. І дивіться, насправді дуже, знаєте, так би мовити, ми з одної сторони ростемо швидко, з одної сторони ростемо повільно, не знаю, нам вдасться, не вдасться сьогодні закрити, там, ну, 10 тисяч доларів, напевно, що ні. Це велика сума. Але дивіться, ми доросли вже до того, що наша стартова сума угоди, а ми відчиняємо угоди, власне, на 5%, вже буде становити 17 тисяч гривень. Вдумайтесь просто, наскільки це реально, ну, типу, велика сума. І ми починали з балансу 25, сьогодні наша угода вже 17. Звісно, я трішки більше ставлю, ніж зазвичай, тобто я мав би ставити 2,5-3, але я знову ж таки казав, що я по челенджу йду до такої енної суми, тому давайте будемо знову ж таки підключати індикатор RSI та скальпити. Чесно кажучи, не бачу кращого рішення зараз по челенджу, чим скальпити на 2 хвилин угодах. Скажу, як є. Подобається мені ця стратегія, з нею я працюю. Дивіться, вчора я не торгував взагалі. Вчора я не проводив торгівлю, була якась така невизначеність на ринку. До речі, давайте покажу вам, напевно, свій профіль за вчора.
Не знаю, вчора ще спробував поторгувати. Пум-пум-пум. Давайте подивимося вчора. Вчора я відчинив небагато, 5 угод, 500 доларів заробив. Ну, це чисто по торговлі з командою і одну угоду відчинив сам. В принципі, ось так, ну така динаміка, типу, по челенджу я не торгував нічого. Тому давайте, відповідно, продовжимо нашу торгівлю прямо зараз. У нас вже підключений індикатор, у нас вже є торгівля, туди-сюди, графіки. Так, ну і розпочинаємо 17 тисяч гривень. Думаю, що 2 хвилини будемо продовжувати скальпити. Відмикаємо всі з приставкою OTC та дивимось першу ситуацію, де, можливо, є перекупленість, перепроданість, та відчиняємося, відповідно, за напрямком, який нам вказує індикатор. Так. Друзі, євро GBP, 2 хвилини беремо ми на пониження. Знову ж таки, чому на пониження? Тому що відбулася сильна перекупленість. Відповідно, знову ж таки, нам індикатор RSI вказує то, що буде графік падати. І ми взяли 2 хвилини просто-напросто зараз скальп рух. Можливо, навіть буде затяжний коридор, але, чесно кажучи, я схиляюсь до того, що його не буде. Ну що, п'ятниця, так би мовити, ми розпочинаємо наш 14-й день. Доволі в мене є, так би мовити, знаєте, такі якісь, не знаю, очікування від цього дня. Чому? Тому що дуже відносно виріс баланс, відносно того, що 5% це типу 17 тисяч гривень в угоду. І ми за звичайну угоду будемо забирати близько там 300 доларів, що є непогано. Тобто, по факту, мені потрібно навіть дати 3 плюси за цей відеоролик, 3 плюси чисті, там, чи з перекриттями, і я забираю, грубо кажучи, там 1000 доларів. Тобто це хороший результат, і, в принципі, знаєте, навіть, ну, знову ж таки, челендж називався 14 днів. Зрозуміло, що 14-й день я не приблизився ще поки що до автомобіля, але знову ж таки, челендж називався 14 днів, тому що це, знаєте, типу, як назва рубрики. Я на початку ще говорив, що, ну, типу, я був би радий, але я об'єктивно оцінюючи ситуацію, якщо прям не ризикувати, а ви можете бачити, що я не піддаюсь сильному якомусь прям ризику, типу, ми йдемо в, ну, full challenge, одне правило, там максимум два перекриття, коли там день такий собі, я вчора взагалі навіть не торгував, позавчора знову ж таки також не торгував, тому що трошки невизначений ринок і, типу, ну, коротше, я йду повільніше, але я, по крайній мірі, йду, і в мене є кожний приріст. Я не хочу, знаєте, каркати, щось таке, але в мене ще не було жодної мінусової серії, а повірте, це багато. І я зрозумів, чому. У мене були інколи мінусові відеоролики на Ютубі, інколи були мінусові розгони, був навіть злив, в мене нічого поганого тут нема, типу, це частина процесу, але просто полягає вся суть в тому, що я почав більш... Ну, коротше, велика ціль, велика, прям реально велика ціль, тому я вирішив, так би мовити, як це правильно пояснити вам, я вирішив максимально так фільтрувати більше угоди, я не хочу якісь такі експерименти. І дивіться, як воно гарно полилося. Полетіло просто в нікуди, по факту. І зараз, до речі, можливо, буде перекупленість. Точніше, перепроданість, перекупленість вже була. І давайте, напевно, відчинимось. Давайте, друзі, візьмемо ще 2 хвилини на підвищення. Було би доволі класно. Подивіться, наскільки воно полетіло. Просто гляньте, наскільки воно полетіло. Ми забрали перший плюс по валютній парі євро GBP. Євро Gribes and Pound, єврофунт. Ну і що? Відповідно, ми відчинили з вами другу угоду, знову ж таки, по цьому самому, ну, той самий індикатор, той самий графік, просто трішки, бачите, воно так все впало. Не знаю, не знаю. До речі, однохвилинний таймфрейм, от хтось там мені вчора навіть писав особисто, типу, а що, а як? Друзі, хвилинний таймфрейм гарно себе відпрацьовує, це зрозуміло для скальпу, але в мене великі вже дуже суми, я хочу трішки, знаєте, себе так би мовити, трішки перестрахувати чомусь. Ну і плюс таки трішки відносно невизначений цього тижня ринок, ну реально трішки невизначений, там і ми щось торгуємо, типу, і заробляємо, і якісь складнощі появляються. Тому я, так мовити, бачите, от з однохвилинних угод хочу трішки от, ну, відійти від них на цьому тижні, по крайній мірі, мені вони імпонують, я більше отримую задоволення, швидше попросту це все робиться. Знаєте, я не хочу теж затягувати, я люблю швидко поторгувати, отримати відпрацювання чи не відпрацювання, плюс то плюс, мінус то мінус і піти, так мовити, далі. Але бачите, трішки, ну, знову ж таки, 2 хвилини це, типу, знаєте, ну, гріх жалітися, що, типу, ти 2 хвилини чекаєш та забираєш дохідність 90%. Це, в принципі, самі все розумієте. І що? Що в нас по євро GBP? По факту, ми правильно відчинились, трішки, знову ж таки, була просадка відносно нашої точки, бо ми прямо відчинилися на, ну, тільки на мінімальному виході, але, знову ж таки, нічого нема. Я гадаю, що ми тут все-таки проб'ємо. У нас по часу залишається ще, до речі, не так і багато, 40 секунд. Ну, по ідеї, пробій тут має бути. Якщо пробою не буде, я перекриття підготую. Перекриття в нас сума 42 500, хай буде 40, а хай буде 42 500. Відповідно, що я думаю робити? Не знаю, пригодиться перекриття чи ні. Сподіваюсь, що ні, бо я би, чесно кажучи, не хотів перекриватися, але перекритися тут не проблема. До речі, зверніть увагу, перекриття вже в нас 1000 доларів. Це буквально перше перекриття відносно нашого мані менеджменту. А наш баланс був 500. Тобто, по факту, за 14 днів ми дійшли до того, що в нас перекриття, перше перекриття в два рази більше від суми нашого початкового балансу челенджа. Друзі, це класно. Ну і знову ж таки, бачите, тут ми отримали мінус. Давайте розберемо цей мінус. Чому ми отримали мінус? Ну, не можу сказати, що я помилився, знову ж таки, я відчинився вірно, але я відчинився трішки, не знаю, ну, типу, я відчинився нормально. Нормально відчинився, знову ж таки, воно просто трішки впало, і мені не вистачило часу експірації. Тобто тут я відчинився вірно по аналізу, але часу експірації я взяв в даній ситуації замало. Ну що, я шукаю нову угоду, по якій буду давати наше перекриття в 42 500. Як CAD CHF, канадський долар, швейцарський франк, давайте візьмемо ми 3 хвилини на підвищення, попробуємо. Тут є тут пробій. Знову ж таки, дивіться, може вона трішки буде нижче падати, все одно ми вже, так мовити, відчинилися по перекриттю на ще більший час експірації. І, відповідно, маємо перше перекриття. Бачите, там двоххвилинне перекриття, а точніше, двоххвилинна угода в нас не відпрацювала. Не відпрацювала вона чому? Тому що просто-напросто замало, ну, коротше, ситуативно нам просто не вистачило часу. Взяли би більше, воно би пішло більше. Тому ось так, це скальпінг, це трейдинг, все в порядку. Тому що відчинили ми першу угоду на 3 хвилини. Давайте зараз я поставлю просто пришвидшену зйомку. Ми дочекаємося результату цієї угоди і вже відповідно від результату цієї угоди будемо відштовхуватись та рухатися далі згідно нашого плану. Друзі, ну і відповідно у нас зачинилася точніше угода. Дивіться, тут ми взяли 3 хвилини, бачите, тут навіть 3 хвилини, ну не скажу, що типу забагато, але тут, бачите, 2 хвилини цілком нам би вистачило, але ми знову ж таки хотіли себе перестрахувати та зачинилися в плюс. Ну що, я шукаю ще одну-дві ситуації та відповідно будемо продовжувати цей відеоролик. Ну що, друзі, євро, швейцарський франк, беремо, а я не встиг, бачите, я щойно хотів відчинити угоду, але я не встиг. Можливо, буде повернення до точки нашої цієї базової.
Я думаю, що ні, воно вже полетіло вгору. Ну окей, євро ЧХФ, на жаль, втрачена ситуація. Ну, отак, бачите, хотів відчинитися, але не встиг, просто скакнуло, відповідно, прогадав. А міг заробити. Нічого, шукаємо нову угоду тоді. Друзі, GBP CAD, GBP канадський долар. Я відчинюсь на пониження. Дивіться, тут трішки я відчинився типу запізно з однієї сторони, так. Але, бачите, воно так йде тут, типу, от якщо приблизити, то, в принципі, я там, ну, міліметраж відчинився запізно. Знову ж таки, дійсно, чуть-чуть, я чуть-чуть запізно. Але хороша ситуація, бачите, знову ж таки, на такому мінімальному FOMO, яке було за рахунок втраченої попередньої ситуації, я ж показував, ну, коротше, там не вийшло, на жаль, я запізно відчинився. Я відчинив угоду, я не жалію, чесно кажучи, я відчинив, ну, я просто розумію, що, ну, сподіваюсь, по крайній мірі, що це таке невеличке запізнення, воно не відіграє якоїсь прям значної ролі. Звісно, що якщо б я відчинився ось тут, можете бачити, посвідчитися ось тут, це було б краще, але сподіваюся, що це така, знаєте, невеличка, так мовити, що графік мене почекає, і я пригну в останній вагон. Знову ж таки, відчиняюся, типу, за правилами, але бачите, трішки, ну, коротше, можливо, ця угода, це просто приклад того, що я готовий трішки так запізно відчинитися, але вам мушу пояснити, що ви, типу, будете відчинятися самостійно. Майте на увазі, що це я відчинився трішки запізно. От індик, от, і це от полоса, графік, не знаю, кардіограма, хто як хоче, так і називає, вона йде вище верхньої лінії або нижньої. Відчиняємося. Як воно вже, типу, починає потрішки заходити, ну, коротше, на ваш розсуд, знову ж таки, я відчинився. Не знаю, це буде плюс, мінус, в принципі, залишається на 40 секунд і потенціал, ну, типу, воно все рівно, воно мало би падати, бо тут по факту йде затяжний коридор по чому. Типу, ну, перекуплені, зрозуміло, але вона якась така затяжна, тому не знаю. Думаю, можливо, це буде мінус, тобто нам залишиться просто знайти хороше, класне. Наскільки у нас там було угоди? 42 500, да? Так, нам треба буде просто дати якесь хороше одне перекриття та завершити цей відеоролик. Тут, напевно, у нас буде мінус, напевно, точно. Ну, блін, це, бачите, помилкова все-таки угода. Аналізую тепер я свої дії і, відповідно, що у нас? Да, це чистий мінус, можемо навіть, в принципі, не додивлятися, ми вже додивилися. 2 хвилини беремо на пониження. Чому 2 хвилини? Тут не було ніякого затяжного коридору, як можете бачити, доволі так графік нормально себе вів. І, відповідно, тут, типу, ну, 3 хвилини тестувати я не хочу, тому що якось попередня угода, перекриття на 3 хвилини показала, що краще воно було б на 2, а не на 3. І тут, бачите, тобто тенденція була така, що, знову ж таки, ніякого тут затяжного коридору не було. Можливо, він зараз образується, ну, сподіваюся, що ні, бо це, знову ж таки, перекриття. І, відповідно, що? Ми очікуємо зачинення даної ситуації по євро, по AUD JPY, точніше. Та будемо, думаю, фіксуватися. Доволі, чесно кажучи, так непогано ми поторгували. І перекриття 2 дали, тобто 2 рази перекривалися, і плюс 1 отримали. Коротше, нормальна торгівля. Бачите, знову ж таки, баланс росте, і, типу, приємно то, що не потрібно відчиняти багато угод, тому що, знаєте, в тебе є так чи інакше якийсь KPI, вимога, ну, якась внутрішня така, можливо, вимога по кількості грошей, які ти хочеш заробити за сесію, і, типу, на великому балансі це легко Ну там три угоди я зробив, все, я вже, типу, задоволений. Тому що по факту я себе якось приблизив до цілі, нам на крок, на пів, на півтора кроки, але так чи інакше результат є. І, до речі, буде сумно, якщо це затяжний коридор по AUD JPY, це дійсно буде сумно, тому що потрібно буде давати перекриття 100, там, грубо кажучи, 110 тисяч гривень, це багато, це 2,5 тисячі доларів, і можливо, ми будемо його давати, не знаю. Сподіваюсь, що ні, але побачимо, побачимо, побачимо. Можливо, дати зараз. Давайте, да, від піку просто дамо ще на 2 хвилини, дві угоди, перекриємося. Чи ні, чи не спішити. Бачите, міг на тіні відчинитися, кажу. А бачите, тут ще краща точка. Ну що, друзі, нам потрібно приймати рішення. Давайте 2х перекриття дамо, окей. Так, я відчинився, надіюсь, чи ні? А, да, все окей. Ну що, да, перекриття, відповідно, да, отримаємо тут мінус. До речі, я надіюсь, сподіваюся, нам не прийдеться оцей ловити затяжний коридор зараз по AUD JPY, тому що я ще на початку ролика говорив, знаєте, думав, це казати, не казати, я все-таки вірю чуть якось частково в слова і їх, ну, в силу їх, ну, в силу слів, так мовити, хоча я розумію, що, знову ж таки, слова ніяк не впливають на графік, на ціну, там, типу, на ринок. Але я, знаєте, оце от говорити, типу, що там не було ні одного мінусової серії, і було би дуже іронічно, якщо ця серія буде мінусова, тому що, знову ж таки, якщо це перекриття мінус, я зупиняюсь, та, ну, типу, я більше двох перекриттів давати не буду по цьому челенджу, це, типу, я можу, але в мене money management просто 5%, не 1, не 2, не пів, а 5, і, типу, в три перекриття балансом ризикувати в 10 тисяч доларів я не хочу, бо я, типу, ну, присвятив цьому балансу велику частину свого часу, це моя така, знаєте, мій такий experience, досвід, і, блін, перекриття можна було брати насправді і 2, і 5х, якщо бути чесним. Але я чомусь взяв тільки 2. Ну, окей, трішки замало я дав перекриття. Сподіваюсь, що це, ну, знаєте, краще не дорахувати якийсь прибуток, чим зафіксувати якийсь збиток. Тому, відповідно, будемо чекати по ситуації за AUD JPY. Ситуація за AUD JPY, в принципі, поки що складається доволі позитивно. Відбулася тут така, не знаю, затяжний невеличкий коридор. Перекупленості, відповідно, бачите, воно все почало падати. Ми, типу, від піку на той момент дали, по суті, угоду на пониження. І, відповідно, що у нас тут? У нас залишається 30 секунд, доволі, чесно кажучи, признаюсь, чесно, напружена зараз ситуація. Є потенціал отримати на відпрацювання, але думаю, зараз буде пробій. Знову ж таки, воно буде пробивати, воно має пролитися вниз. Єдине питання, чи наша угода дотягне по часу на цей пролив, тому що поки що потенціал є, що, типу, ні. 10 секунд. І це, типу, зараз або нам везе, як би це не звучало, або нам не везе. Тобто, в принципі, аналіз є, просто зараз або нам усміхається, успіх, не знаю, удача, шанс.
Ой-ой-ой, ой, як на тоненькому! Ой, як на тоненькому! Друзі, як на тоненькому. Я, чесно кажучи, вже був готовий до мінусу. Я був готовий вже до мінуса. Кажу вам, як є. Типу, це не секрет. Фух. Дивіться, ми заробили тут по 34, ми заробили 68, коротше, 69, мінус 42, типу, не так, ми 500 баксів, грубо кажучи, за ці три угоди заробили. Фух, ні, друзі, я... Скільки пунктів? Просто? Два пункти. Два пункти, просто як от на тоненькому. Тобто, побачите, аналіз, знову ж таки, вірний, але, типу, і воно пролилося, все, воно впало далі. А, до речі, взяв би 3 хвилини, по ідеї, воно би мало б краще бути. А одна хвилина, от знову ж таки, я говорив про скальп, дивіться, одна хвилина тут би відпрацювала без жодних питань. Тому, бачите, знову ж таки, ринок такий, типу, стратегія працює, все окей, але потрібно інколи, знаєте, так підналаштовуватися. Тому рекомендую все-таки новачкам, знаєте, починати там хвилина, 2-3 на якісь там суми, зрозуміти. О, важлива порада, я зрозумів. Друзі, хто додивився, той, так мовити, почує. Розпочинайте з того, що ви якусь там маленьку незначну суму ставте там на хвилину, на 2, на 3, подивіться, яка тенденція в ринку, і відповідно, так мовити, ну, будете бачити. Все. Фух, друзі, ну ви пережили це зі мною. Я був вже готовий до мінусу, знову ж таки, 2 пункти. 2 пункти — це дуже на тоненькому, ну, усміхнулась нам удача хоч десь. Чесно кажучи, не дуже не вірив, але бачите, аналіз вірний, тут нам просто пощастило. Все окей, це рахується, типу, угода є, все окей, зробили ми все по аналізу. Знову ж таки, трішки замало дав я перекриття, дав 2х, мав дати 2,5, але вже як є, друзі. Я дякую всім за перегляд, зараз буду я підраховувати, що в нас тут взагалі вийшло по профіту, та, відповідно, будемо фіксувати результат. Всім дякую, хто додивився цей відеоролик до кінця, і успіху вам, друзі. До завтра.